Сьомий Вадим Надобенко, четвертий номер Владислав Рудешко, головний тренер Кітрума Олександр Волонець, представниці команди Анна Демцюра і Янка. Надобенко центром пас не проходить повз Либу, але от Баченко зараз підхоплює після того, як не зберігає в себе Владислав Орляк, і бачимо, яким чином Владислав Орляк вступає після того, як не зберігав м'яча, він захоплює опонента, той падає, фол. Відповідно, в разі успіху над Кітрумом у режимі лайв Лідкар наздоганятиме і колектив Ігоря Каплунова, і колектив АТЛ. Зараз довів Донбас справу до переможного завершення. Все-таки ще раз виділимо підопічних Олександра Волинця і те, як вони налаштувалися на помаранчево-чорного топа. Зараз ще одне падіння. Сергій Либа подивляється на арбітра, той дістає жовте світло для 55-го номера Лідкар. Дістається Антону Баче. Отже, штрафний від Кітрума кидається з партнером. Виконали. Смирнов на Бедя. То лівіше Сергій Яцута. Сергій Яцута м'яч під правою. Удар в ствір. Релкову. Ковпоша для Лідкар. І точно. Орляк. Орляк, Орляк у ближній. П'ятірки Шевченко. Сергій Яцута. В один дотик партнер скидає, кинеться, повертає для Кітрума. Кутовенко, на ньому Яцута. Яцута заволодіває моменти. І м'яч. А зараз Кириленко. Богдан повертає м'яча для Яна. Орляк опиняється в центрі. Владислав Орляк завдає ним Вадим Надобенко. Орляк ділиться м'ячем з Либою. Либа ще грає лівіше. І зрештою Богдан Кириленко заповнює центр. Зараз він пробиває. Голкіпер. Кутовенко, від нього м'яч вискочить після удару. Бедя уже рандеву. Гол! Кітрум виривається вперед, друзі. На екваторі.
Заміни відбувалися у стані номінальних гостей. Валерій Ардашніков продовжить керувати своїми підопічними із бровки ігрового вікенду за умови звитяги команди Єгора Смирнова. Тут є насправді за що боротися, за що камбечити. Тут дуже багато всього. Порівнятися із Перуном та АТЛ в разі успіху. Ну а там уже дивилися б ми на виступи біло-синіх і команди Ігоря Каплунова. Богдан Кириленко, Антона Баченка пас. А з передачею зараз не зовсім складається Богдана Кириленка. Певно, міг і краще розпорядитись. Грачов. Шевченко скидав. І ця скидка вона, друзі, перекушена Артемом Кияницею. Далі емоції починає штовхати Ковпоша Кияницю. Кутовенко ринувся розіймати Ковпоша. Ну, мабуть, можна і лідерство, чи все-таки паритет. І так, Либа з лівої з 10 метрів. Гол Сергій Либа. У кут. Хороша реалізація з 10 метрів. І 1-1 зрівнює рахунок Лідкар. 1-1. І попереду 40 секунд чистого часу. Може, ще й дочекаємося переможця. А тут атака якраз таки. Ян! Гол! Забиває Владислав Шевченко. Услід за Либою вони захоплюють. Другий м'яч. Владислав. Безліч, безліч важливих голів. За Лідкар він проводить. Знову щинилася штовханина. Богдан Колдовенко йде розіймати. І там в гущі подій. І там в гущі подій. Дехто заводиться, так, дехто заводиться. Навіщо знімає рукавиці Ярослав Корненко і затягує рукава, напевно, щоб розіймати теж.